Давайте зачитаємо слово, це Івана, 14 розділ. Євангеліє Івана, 14 розділ, будемо читати з 12 тексту. Пороздумую над цими прекрасними словами Ісуса Христа для нашого життя. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я творю, і він створить. І більше цих створить, бо я йду до Отця. І коли що будете просити в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Синові. Коли чого попросите в ім'я Моє, я зроблю. Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви ж знаєте Його, бо Він перебуває з вами і буде в вас. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Господь Ісус оставив нам прекрасне вчення про все, про себе, про Духа Святого, про Бога Отця, про наш шлях спасіння для нашого життя. І ось ми зачитали, як Він навчає нас, коли Він піде і прийде Дух Святий, Утішитель. І дуже приємно 18-й текст читати: «Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас». Учні сумували, коли Він казав: «Я піду від вас, і краще для вас, щоб я пішов», тому що вони не знали всього багатства Духа Святого, що Дух Святий принесе для християн, для дітей Божих. Вони ще не усвідомлювали все, не розуміли все так чітко і ясно, як сьогодні ми розуміємо, як сьогодні ми читаємо в Євангелії, і нам роз'яснено, що Дух Святий принесе нам, яка користь від того, що Дух Святий живе в нас, що Він нам дає, чим Він нас збагачує, яка від того для нас польза, яке благословіння. І коли прекрасно все усвідомити, що ми маємо сьогодні, коли Дух Святий живе в нас, а тіло наше є храм для Духа Святого, то легко погодитись із словами Ісуса Христа, які Він сказав в попередньому розділі, <clears throat> в іншому розділі, що краще для вас, щоб я пішов. 16:7. Краще для вас. Тому що <clears throat> Дух Святий, Він приносить нам всю благодать, яку Ісус приготовив для нас. Він приносить її нам.
І Дух Святий не обмежений фізичним тілом, Він завжди з нами. Він Бог, Він всюди присутній, і Він завжди з нами. Ісус був обмежений фізичним тілом, Він був десь в одному місці, а Він не обмежений, Він завжди з нами. В ту ж саму мить з кожним із нас може бути Дух Святий. І так як Він не обмежений тілом фізичним, як був обмежений Христос, бо Він прийняв тіло людське, Дух Святий поселяється в наших серцях. Пам'ятаєте, як прийшов апостол Павло до Єфесу і каже, чи прийняли ви Духа Святого, увірувавши? Каже, ми не чули. А в що ви хрестилися? В Іванове хрещення. Він хрестив їх згідно вчення Ісуса Христа, про водне хрещення, хрестив їх в воді і поклав руки на них, і вони прийняли Дух Святий. І почали говорити іншими мовами і пророкувати. Або як в Самарії, і Филип трудився, і великі чуда звершалися через нього, демони виходили, люди зцілялися. Але апостоли через якийсь певний час прийшли, бо вони ще не мали Духа Святого. Прийшли, побачили благодать Божу, що люди покаяні, люди прийняли водне хрещення, вступили в заповіт з Богом. Вони побачили цю благодать і свідчить нам Святе Писання, що поклали руки на віруючих, і вони прийняли Дух Святий, і зійшов на них Дух Святий. Він не обмежений тілом, як Ісус був обмежений, і тому Він поселяється в наших серцях. Слава Господу! І я думаю, це означає Слово Христове: я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Я в Дусі Святому поселюся в ваші серця. Слава Ісусу Христу! І вже та людина, яка прийняла Духа Святого, вона вже не є сирота, вона вже не є сама. Бог живе в серці такої людини. Це велика честь для нас. Хвала Ісусу Христу! Велика честь для нас, велика привілегія. Це нам благодать на благодать. Спас нас, ще й вибрав наше серце для свого помешкання, поселився і живе в нас. Як прекрасно! Хвала Богу Святому! Я хочу звернути увагу ще на 16-й текст, який ми прочитали. «І я облагаю Отця, і Він дасть вам іншого утешителя, що перебував з вами повік». Іншого утешителя – це інший, це рівний Ісусу Христу, точно такий, як Христос. Ісус Христос, ми всі переконані вже, я думаю, переконані, якщо ні, хтось ні, то легко переконатися, що Ісус Христос – Бог.
Бог. Бог Ісус Христос. Наш Бог єдиний в трьох лицях. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Ісус Христос – Бог. І Він каже, я пришлю іншого утішителя, то слово іншого в грецькому оригіналі, там таке слово стоїть, що точнісінько такого, як я. Не просто іншого, і це може бути інша якась особа, а точнісінько така особа, як я. Там два слова є – алос і хетерос. Точнісінько такий, як я, прийде. Я думаю, коли він казав оце слово і вжив саме це слово, що точнісінько такий, як я, то він мав на увазі, що це буде божественна особа. Перше, що це буде особа, що це не буде якісь, як деякі лже тлумачення можна зустріти про Духа Святого, якийсь собі вітер, якийсь собі дух, якийсь собі ангел, якесь собі таке существо небесне якесь таке. Ось, щось воно отаке, ось щось воно отаке, середнього роду. Ні, Ісус каже, точнісінько такий, як я. Перше, це буде особа. Дух Святий має розум, волю, емоції, свідомість, моральні якості. По цим ознакам ми визначаємо, що це особа. Що це особа. Дух Святий – особа. Ось, і друге, що це є божественна особа. Це не є рівний ангелу, це є рівний Ісусу Христу. Дух Святий – Бог. Рівний Ісусу Христу, Дух Святий – Бог. Рівний Отцю. І ми бачимо скрізь проявлення Духа Святого в Трійці, в Трійці. Ісус приймає хрещення, Отець виголошує Слово, Дух Святий сходить на нього, на Ісуса Христа, в виді голуба. В Трійці. Ми хрещення водне приймаємо, у нас ось є басейн, ми приймаємо тут водне хрещення, ось нові християни, теж хрещення в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Він рівний Отцю і Сину, рівний Отцю і Сину. Це є божественна особа. І ця божественна особа поселяється в нас. Яка це для нас честь? Хвала Ісусу Христу. Це велика для нас честь. Це велика для нас привілегія. І подальші роздуми я хотів би продовжити через таку притчу. Це може і бути таке в житті, бо ж притча це не завжди таке було. Притча це таке, що може бути. Притча завжди виясняє якусь одну істину. Давайте уявимо собі таку картину, що там одружився чоловік молодий з дівчиною, і комунікації з нею мінімальні. Одружився, бо ж там вік прийшов, треба ж одружитися, там. Раз вибрав собі якусь дівчину, одружився, і комунікації з нею мінімальні.
Десь там ввечері щось поговорили, зранку. І, ну, це я притчу розказую. З іншими жінками може сміятися, говорити там щось туди-сюди, обсуджувати якісь події такі в країні, політичні, економічні, так, про життя церкви говорити. До інших такий веселий там, а зі своєю там. Скажіть, це буде образливо для неї. Правда? Тому що має бути навпаки. Має бути навпаки. До своєї дружини має бути гарячі почуття. Гарячі почуття. Це так норма, правда? Ось. Так що, браття, в кого згасли гарячі почуття, просимо на консультацію. <laughs> Звернутися за духовною консультацією. До дружини мають бути гарячі почуття. Їх завжди потрібно підтримувати. Знаєте, вітер світу цього, цей світ, він завжди хоче загасити до своєї законної дружини гарячі почуття. І їх потрібно оберігати і підтримувати цей вогонь. І підтримувати, щоб він був цей вогонь. Гарячі почуття. Також має бути прекрасна комунікація зі своєю дружиною. Знаєте, порозуміння з півслова, з одного погляду. Має бути саме таке тепле, таке близьке, гарне, таке спілкування. Не так, що там в грубій аж формі, як то буває, люди посварені, груба форма. Ні, ніжні слова. Як десь таку смішинку я читав, дитя загубилося, де питають, як маму звати там? Котик, а тата, зайчик. <laughs> Так дитя знало, як звати батьків. Як батьки себе так називали, знаєте, і дитя так навчилося. Такі мають бути теплі, такі прекрасні відносини. Оце норма. А вже з іншими жінками має бути певна відстань. Так, поважати, посміхатися, але вже має бути певна відстань. Ближче до себе іншу жінку не допускати. І самі до неї не приближатися. Має бути вже певна відстань, як написано до Тимофія, а з сестрами зі всякою чистотою. Тому, дорогі друзі, це така притча. Тепер урок до нашої теми. Написано, я пішлю вам другого утішителя. Коли ми вивчаємо слово утішитель, утішитель, параклетос на грецький оригінал, параклетос. Воно означає, це той, хто покликаний стояти поруч, щоби утішати і захищати. Слово параклетос, воно ще має таке значення, як ходатай. Захищати, утішати і захищати. І Дух Святий нас захищає. Дух Святий захищає. Коли ми молимося іншими мовами, то Дух Святий молиться. Дух Святий молиться іншими мовами до Бога Отця. Ми виголошуємо інші мови в молитві, ми їх виголошуємо, ми їх говоримо. Але зміст цим словам дає Святий Дух. І одне із, про що молиться Дух Святий, Він про нас молиться. Ми знаємо, що Він молиться про нас, Він молиться про святих по волі Божій, і Він прославляє Отця. Ось такі три основні функції, коли людина молиться на іншій мові, які там йде послання, яке йде в інших мовах. Це Дух Святий дає зміст цим словам, і Він перед Отцем ходатайствує за нас, або за святих, когось із за дітей Божих, або воздається така, знаєте, оригінальна, саме така дорога і саме цінна хвала. Саме така точна і сильна хвала – це на інших мовах. Тому що її виголошує Дух Святий. І ця жертва, вона як жертва Авеля, приймається. Приймається. Ось, тому Дух Святий наш заступник, Він є наш ходатай. Особливо в молитві. Він за нас ходатайствує. Це теж, знаєте, величезна привілегія для нас, друзі. Ми маємо два ходатаї. Ісус в небесному святилищі. Він ходатайствує за нас. Він є ходатай нового заповіту. Він за нас ходатайствує, коли ми, наприклад, згрішили і каємося, сповідуємося, то Він своєю кров'ю покриває нас перед Отцем, ходатайствує, щоб був прощений нам гріх. І знову була відновлена та святість і праведність, яка дана в день покаяння. Та одежа чиста, вісон чистий і світлий. І в серцях наших є ходатай, Дух Святий. Він ходатайствує за нас, коли ми молимося. Він молиться за нас. Бо ми можемо в силу свого обмеженого розуму не все навіть розуміти правильно про себе, про свій духовний стан. Ми можемо не все розуміти правильно. Ми можемо собі просити речі, які нам на даний час, наприклад, не потрібні. Вони будуть пізніше нам потрібні. Ми можемо неправильно творити молитву, а Він то знає наш духовний стан. І Він про нас буде молитися відповідно нашої духовної ситуації, відповідно нашого духовного здоров'я, духовного стану. Він буде правильно за нас молитися. Дуже правильно за нас молитися. Тому це цінна молитва. І перше значення – утішитель. Утішитель. Утішати нас. Знаєте, наша душа сумує, і коли він грає на струнах нашої душі, то душа наша виспівує нову пісню. Хвала Господу. Нову пісню. І наша радість, оце основа нашої радості. Наша радість полягає саме в Дусі Святому. Написано: Царство Боже, праведність, мир і радість в Дусі Святому. Тобто, коли в Духу Святому є свобода в нашому серці, то я скажу таким словом, таким дуже людським таким словом, він генерує радість в нас. Він генерує, просто серце радіє, і радість, наша посмішка, наша пісня, наше веселе лице, наш світлий погляд, це не є просто форма, я себе так заставляю, треную себе, щоб так було, а воно природньо так іде з глибини душі, з духа. З глибини душі просто душа співає, душа радіє, душа співає. Тому що Дух Святий наповнює радістю нас. І ми радіємо. І основа нашої радості – це не якісь матеріальні блага, це не якісь обставини життя. Основа радості сама така глибинна і така, знаєте, сама така велика основа радості – це наш мир з Богом і що Бог живе в наших серцях. Ми діти Його, наші імена записані на небесах. Алілуя! І ми вже можемо тоді співати, радіти, торжествувати там. Все. Хвала рікою. Хай лється, лється, лється. І Дух Святий є той, хто народжує цю хвалу, дає цю хвалу. І християнин може радіти навіть не мільйонер, а радіє. Можливо, хати не шикарні такі, як когось, а радіє. Можливо, здоров'я не ідеальне, а радіє. Можливо, погода не ідеальна, а радіє. Обставини вже не диктують християнину, бути йому радісним чи ні. Християнин радісний від того, що Бог живе в ньому, і ця пісня бринить. І просто слова вже виголошують цю пісню. Хвала Ісусу Христу. Сказав Господь тим хлопцям, які прийшли до нього, розділи наш маєток. А він каже, я не поставлений маєток ділити сюди-туди. А каже, життя не залежить від обставин. Духовне життя не залежить від обставин. Чи тебе великий маєток, чи маленький. Життя з Богом, воно ні від чого не залежить. Просто, що Бог живе. Тому <clears throat> я хочу також і нагадати за нашу відповідальність, дорогі друзі. Це все ми говорили за привілегію, за благодать, що ми маємо, чим ми багаті і як наше життя протікає. А відповідальність тут полягає в слідуючому. Знаєте, чим більше дано, тим більше буде спрошено нас. Бог запитає. Нам треба відзвітувати. Відповідальність нас полягає в тому, наскільки ми спілкуємося з Духом Святим. Він то готовий утішати, захищати, вступатися, ходатайствувати, бути з нами, ніколи нас не покидати, завжди жити в нас. А наша відповідальність – правильне ставлення до Нього. Наша відповідальність, щоб Він був вшанований, щоб образ нашого життя ні в якому разі його не гнітив, не оскорбляв, не обмежував, щоб йому була свобода. Оце наша відповідальність. Шана Духу Святому, повага до Духа Святого, щоб Він був вшанований в нашому серці, щоб йому не було тісно в нашому серці, щоб йому було свобода в нашому серці, щоб ми були йому доступні, щоб Він міг легко нас побуджувати на якісь добрі справи, щоб Він легко міг нам доручати щось, Він міг керувати нами, Він міг управляти нами, <clears throat> Як апостол Павло хотів йти в одне місто, Дух Святий не пустив, інше місто не пустив. Потім вночі дає видіння. Ага, зрозумів Павло, куди треба йти, в Македонію. І він пішов в Македонію, і там була чудова заснована церква. <clears throat> Це вже, друзі, <clears throat> наша відповідальність, як віруючих. І я думаю, цим текстом сьогодні Господь ставить нам це питання, як Духу Святому живеться в нашому серці? Чи раптом Він не засмучений? Як часто ми з Ним спілкуємося, звертаємося до Нього, бесідуємо з Ним. Є в нас такі молитовні роздуми, як Дух Святий каже до Колосян, коли ви народилися згори, про горнє помишляйте, наповнюйте свій розум думками про небо, про Бога Отця, про Сина, про діла Божі. І коли ми наповнюємо свій розум саме такими думками про Біблію, про небо, знаєте, це приємно Духу Святому. Оцим він вшанований, це йому радісно. Тому що через такі думки приходить зцілення в нашу душу, приходить зцілення в наше серце, в нашу долю, в наше життя. Через такі думки. Тому хай Бог благословить, друзі, щоби нам ніколи не засмутити Духа Святого в нашому житті. Він з нами постійно. Я навіть поставлю таке питання, воно так по-людському буде звучати, але воно нас наштовхне на таку гарну думку. Закінчилось зібрання. Що я роблю з Духом Святим далі? Якщо він без уваги аж до середи, після неділі, аж до середи, це неповага. Закінчилось зібрання, а спілкування з Господом хай продовжується день за днем. Прославимо Господа, схилимось перед Богом. Амінь.